$3000 на звичайному гайді, як користуватися Windows. Ви думали, такі книги не продаються, а в цьому відео я покажу вам, наскільки класно працює ця тема, наскільки багато коштів вона приносить авторам. Також в цьому відео я поділюся з вами способами, як ви можете створити таку книгу, навіть якщо у вас немає досвіду створення книг, навіть якщо ви недосконало володієте англійською мовою або взагалі її не знаєте. Отже, давайте перейдемо на Amazon, пропишемо назву теми Windows 11 for Seniors, тобто це мануал по тому, як користуватися операційною системою Windows 11 для престарілих. Подивимось, які тут є книги. Ми бачимо, що є книга бестселер. До речі, ми її відкриємо. Єдине, не буду відкривати з рекламного оголошення. Тут спонсор написано, значить, цей автор рекламується, щоб йому не списувало кошти, ми його книгу зараз знайдемо в органічній видачі. Ось цю книжку також відкриємо, тому що ми бачимо тут також непоганий показник продажів. Трошки пізніше коротко прокоментую, що це таке. І ось цю нашого бестселера відкриємо. Давайте подивимось дану книгу всередині, як вона виглядає. Нажимаємо для цього кнопочку Read Sample. І фактично ми бачимо, що обкладинка, тобто ось це фото на обкладинці, згенеровано за допомогою штучного інтелекту. Обкладинка не складна, в принципі, таку обкладинку, я думаю, зможе повторити майже кожен там в тій же Canva. Дивимось далі. Далі в нас йде copyright disclaimer, у нас йде зміст. Зараз підвантажиться, зміст йде, Preface, Bonus, Introduction. Introduction і йде пояснення там різні Windows, еволюція Windows, Windows 1, Windows 2, Windows 3, 95, 98 і так далі. Короткий опис кожного Windows йде. Що таке Windows 11 йде пояснення. Ну і тут якісь бонуси ще. Прев'ю нам не показує всю книгу, прев'ю нам показує декілька сторінок. Тут також є словник термінів, ми бачимо. І він показує всього декілька сторінок. Але подивившись на зміст, ми можемо зрозуміти, що є в даній книзі. Ми бачимо там вступ, бачимо перша глава у нас способи інсталювати Windows. Далі друга глава — це навігація по Windows. Третя глава — це там робота з файлами і папками. Четверта глава OneDrive, ну, тобто це опис цього сервісу їхнього OneDrive. Потім шоста — це по інтернету, internet browsing. Сьома — це email і календарі, верніше шоста. Сьома Security and Maintenance, тобто обслуговування і безпека.
Восьма — це інсталювання і управління додатковими програмами. Дев'ята — це медіа і розваги. Десята — це customizing, тобто якісь додаткові, можливо, фічі по Windows 11. Це у нас під'єднання зовнішніх пристроїв. Тобто, якщо ви користувач, впевнений користувач комп'ютера, впевнений користувач Windows, я думаю, для вас це все знайоме. І як бачите, роблять такі книги, і такі книги досить непогано продаються. Давайте подивимось, скільки ж приносить така книга коштів. Для цього ми спускаємось нижче, і ми тут бачимо показник Bestseller Rank. Цей показник дорівнює 12 948. Цей показник вказує, наскільки добре чи погано продається книга. Чим цей показник нижче, тим краще продається книга. Умовно, Bestseller Rank 1 – це сама продаваема книга на Amazon. І чим він вище, тим, звичайно, менше продажів книга отримує. Взагалі, дивлячись на показники продажів BSR, все, що нижче 100 тисяч, добре продається на Amazon. Тому 12 948 – це хороший показник продажів. Як нам цей показник продажів перевести в кількість продажів? Для цього ми переходимо в спеціальний калькулятор, вводимо цифру 12 948, і ми отримуємо приблизно 20 продажів в день. Це безкоштовний спосіб, як ви можете, я вам показую саме безкоштовний спосіб, як ви можете перевірити кількість продажів. 20 продажів в день. Також нам потрібно дізнатися, скільки автор отримує з однієї продажі. Для цього ми листаємо вище, знаходимо вартість книги. Вартість книги у нас 23.85, це досить велика вартість книги. Також нам потрібно знати кількість сторінок, 195 сторінок, і нам потрібно знати формат книги 8,5 на 11. Далі, маючи ці дані, ми переходимо в ще один калькулятор. Він називається KDP Royalty Calculator. Вводимо тут всі ці дані, тобто у нас paperback, тут у нас кольорова книга, дюйми вибрані, далі формат 8,5 на 11, кількість сторінок 195 і вартість у нас була, по-моєму, 23,85, якщо я не помиляюся. Так. І нажимаємо кнопочку Submit. Ми отримуємо Estimated Royalty. Ось тут ми дивимося, скільки заробляє автор з однієї продажі. І ми бачимо, 5 доларів 47 центів з однієї продажі отримує автор. Відповідно, 5 доларів 47 центів, якщо ми перемножимо на 20 продажів, Ми отримуємо 109 доларів. 109 доларів в день отримує приблизно автор цієї книги. Якщо ми помножимо на 30, ми отримуємо 3282 долари. Тобто з такої простої книги на таку просту тему даний автор заробляє 3200. При цьому книга опублікована в січні 25-го, тобто фактично, враховуючи, що запис ведеться на початку серпня 25-го, книзі трохи більше року, і вона вже заробляє своєму автору по 3000 доларів кожного місяця. Давайте подивимося ще один приклад. Книга, до речі, оця опублікована пізніше, тобто вона опублікована в кінці травня 25-го, тобто книзі фактично 2 місяці. 2 місяці. І скільки ж вона отримує в продажах? Давайте подивимось. В нас показник продажів 23 178. Це 12 продажів в день. Давайте також порахуємо, скільки ж вона отримує з однієї продажі. Вартість книги у нас 18,99. Кількість сторінок сильно менше, 80 сторінок, і формат 8,5 на 11. Давайте введемо ці дані в наш калькулятор. Вона також кольорова. Ми бачимо тут такий бейджик Full Color. Вводимо ці дані 80 сторінок і 18,99. Нажимаємо Submit. І отримуємо 7 доларів 18 центів. Тобто автор даної книги отримує з однієї продажі 7 доларів 18 центів. І в кількості це буде 12 продажів. Перемножуємо 12 на 7,18. 7,18 на 12. Ми отримуємо 86 доларів в день, або в місяць ми отримуємо 2584 долари. Хоча книзі всього 2 місяці, але ми бачимо, що дана книга заробляє не сильно менше тої книги, яка опублікована більше ніж півроку тому. Також хочу вам показати цікаву програму, яка дозволяє всі ці дані побачити зразу на лістингу. Не потрібно ходити по калькуляторах і все це рахувати. Давайте подивимося на ось цій книзі. Програма називається BookBeam. Посилання на цю програму буде в описі під цим відео. По промокоду ви зможете купити цю програму дешевше. Там будуть розписані плани і скільки ви зекономите в залежності від вибраного плану, використовуючи мій промокод.
І дивіться, програма називається BookBeam, ось вона показує таку додаткову інформацію, вона поки підтягує сюди показник продажів. Estimated Sales Daily – це вона показує саме скільки продажів в день. Ми пам'ятаємо, що калькулятор нам показав приблизно 20 продажів, тут також показує 16-20. Estimated Royalty Day показує 160-200 доларів, трошки більше, звичайно, показує, і показує вік книги. Також ви можете тут перейти на різні ринки, тобто ви можете подивитись цю книгу на ринку Канади, не потрібно переходити на amazon.ca, щоб знайти цю книгу. Подивитись, як вона продається тут. Фактично можете на будь-який ринок перейти і подивитись, як ця книга продається на других ринках. Також важливе запитання, як створити таку книгу, якщо ви ніколи раніше не створювали книги? У вас є декілька способів. Не потрібно думати, що якщо ви ніколи не створювали книги, ви цього не зможете зробити. Як мінімум, якщо у вас є якісь кошти, ви можете замовити книгу в Ghostwriter. Це перший спосіб. Тобто є спеціальні, скажімо так, виконавці, які називаються ghostwriter або письменники-привиди, які вам пишуть книгу, ви платите за них одноразову плату, і всі комерційні права на дану книгу належать вам. Коштувати може $500, 1000, 2000 доларів. Все залежить від теми, все залежить від об'єму інформації, яку він вам напише. Це перший спосіб. Другий спосіб: ви можете згенерувати такий контент самостійно, використовуючи штучний інтелект. Краще всього ChatGPT. В такому випадку ви просто сідаєте, купуєте декілька книг конкурентів, щоб ви бачили приблизно, яку інформацію вам потрібно відобразити. Копіювати, звісно, я не закликаю, але використовувати як такий гайд, покрокову інструкцію, як вам вашу книгу зробити, ви можете. І відповідно, якщо у вас комп'ютер на Windows, робите скріншоти, описуєте цю функцію, можете самостійно, можете за допомогою ChatGPT, і буквально за декілька тижнів ви отримаєте готову книгу, якісну причому книгу, яку зможете опублікувати на Amazon. Це два такі самі базові способи, які ми використовуємо. До речі, я готую для вас багато нових відео, тому, щоб не пропустити нові випуски, ставте лайк та підписуйтесь на цей канал.